Вітаю любителі шахів, грає проти Вандалус. Голландія, рейтинг 1875. Ферзь Е7. Так, звісно, грають, що відіграти цього пішака, але не знаю. Це таки під темп, от, кінь d5. Ні, ЖФ не хочу. Давай зв'яжемося. По телефону чи по вайберу. Так, стоп. Хочу сказати, що у тебе все окей, да? Кінь d5, ти, наприклад, ферзем d8 пішов. Я, наприклад, напав на твого слона. На коня ще раз напав. Ти, типу, зіграв так. Трик. Трик. А, туди просто можна піти. Опа-па. Не очікував я. Це 7. В дебюті зазвичай треба бути дуже обережним. І ферзя не випускати вперед. Відійшов би по-людськи на d8, да і все, а то. Да, жертва ферзя і дебютна <clears throat> штука. Ну, не знаю, віддавати тобі, мабуть, слона може і не треба. Ну, давай віддамо тобі якість. Просто тут такі чорнопольні поля в тебе слабкі. Тому він і не хоче нам так просто. Так просто не дається нам. Ну, добре. Ну, добре. Давай так, як ти будеш розвиватись, побачимо. Ніяк. Ну, теж нормально. В принципі. Ну, давай просто відійдемо F4. Ферзь централізований, сильний, так.
Окей, F5. F5 вже на порозі. Можемо і пішачка з'їсти, можемо. Можемо і пішачка з'їсти, можемо. Так. Темп нам не завадить. Можемо з'їсти, можемо і не з'їдати. Ідея взагалі F6 піти. А можна і не F6 піти. Тому що тут уже на F7 провисає тура F8. А, ну тут Скрудж МакДак. Тут Скрудж МакДак швидкий. Такий. Дебютно суперник не помилявся, ферзя випустив вперед на D6 не туди. Так, 92-71. Ну, коротенька партія, тому така висока точність. 20 ходів. Так, ну G6 також хід повільний, хоча треба якось, звісно, розвиватись. Комп'ютер показує ферзь 5, треба зіграти, типу ти тут по темпу не підпадеш. Угу. G3, ферзь 7, отак комп'ютер перекручується. Ну, зазвичай не хочеться, звісно, так виставляти ферзя. Ну, тут просто що нема коня на F3, який темп якийсь виграє. Слон стоїть на F3, F4 ми не зіграємо, щоб знову ж таки темп виграти. Тому тут є 5 і пункт нормальний для ферзя. G6. Так, повільненький хід. Кінь D5, да. Ну і ферзь D6 вже все. Ну тут, в принципі, в нього і вибору то нормального не було. Навіть по комп'ютеру вже кінь D5 треба грати. Віддавати ферзя за дві легкі фігури це безнадійно, да. G6 і слон G7. Два підряд таких повільних ходи, хоча ясна ідея піти 2-0, швиденько короля в безпеку закинути, але не вийшло. Ну, тут, в принципі, просто легка реалізація, тому що навіть ці фігури стоять погано всі. В білих, наприклад, зараз відкриється лінія F, і тяжкі фігури вже атакують, тура також по горизонтальній лінії може підключатись. А тури не зв'язані. Слон не грає, слоник грає, одна фігура грає, але цього замало. Вітаю любителі шахів. Грає проти Конкотінус. Хорватія. Рейтинг 1939. Чигоринський. Захист. Ферзовий гамбіт.
3-0, мабуть, підемо. Що ж уже робити? Що? Аж 3 розмінялись. Є 5 колись хочу піти, можливо, через один хід. Ну, тут, мабуть, СД брати не дуже було. Добре. Так, чомусь окей. Ну, не дуже добрий хід, тому що, скоріше за все, піде в 4. О, під Е5 попав цей на F4 слон і ось зараз, наприклад. <clears throat> І брати не можна. Приходиться відходити, ну, а я вже б'ю тут. Відкривається центр, і, мабуть, вже будуть якісь серйозні проблемки у суперника. Висить кінь. Після взяття б'єм конем. Ну, щось таке. Тут вже білі не встигають по темпам. Ну, фігури виведені у них 3, у нас також 3, але у нас ще четверта тура. Так, ну, мабуть, шах ми дамо. І, мабуть, це все, да? Ну, буває такі, да, дебютні катастрофи. Наплутав суперник щось. 53, 85 точність. Дві помилки я зробив. Окей, подивимося коротенько. Це помилка. А, точно. Чигоринська партія, треба ж слоном брати. І після взяття, ну, якби все окей у нас. Якось так виходить, що ми вирівнялись з суперником з білими, там, наприклад, так. У нас вже дві фігури виведено, в білих одна. Ну, але в них пішак в центрі. Так, окей. На А5. Ну, тут слон D2, мабуть, він би зіграв, бо я хотів саме на цей фланг перевести, десь давити на коня і <clears throat> швиденько 3-0 піти. Також поганий хід, тому що дає мені можливість, ну, не зразу, а в майбутньому піти Е5 під темп. Не ясно, що тепер робити. Да. Кінь F6, ну так, окей. Кінь D4. А, треба було цього коня вводити в гру. Але все рівно в чорних тут краща позиція. Тут якось і підвисає десь слон. Окей, кінь B4, слон C7. Слон C7 хід. Треба вже жертвувати. Так, кінь, мабуть, ні, ферзь 4. Вже такі варіантики.
Непрості. Кінь d5. Ну да, тут. Коли вам показують, що вам білим потрібно вже йти на такі жертви фігури, то позиція вже не дуже у вас позиційно добра. Так, в партії він зіграв повільний хід Е3. Ну, ясно, що він хотів зіграти слон Е2 2-0. Але тут послідував Е5 і все. Мабуть. Слон G3, да, так. Ну і все, шах. Треба віддавати ферзя. Ферзь d2 сильніший хід. Ну, кінь d2 ще можна. Тут також ферзя так віддати. Якщо відійти, то що тут буде? D3, да. І треба віддавати ферзя так. Тура D3. Король в центрі, ну ясно. Така швидка дебютна катастрофка.